Лялька-мотанка, народна іграшка та оберіг.
Привіт, друзі! Мене звати Оксанка. Сьогодні до нас в гості завітала моя бабуся Галинка. А за те, що я подарувала їй чудовий рушничок, вона мені привезла незвичний подарунок. Друзі, погляньте, що моя бабуся тримає у руках. Так, це лялька. Але ця лялька незвична. Це лялька-мотанка. Бабусю, розкажи, будь ласка, нам про ляльку-мотанку.
Так, правильно, ця лялька незвична, адже цими ляльками-мотанками гралися ще мої прапрапрабабусі. Давним-давно ще не було іграшкових фабрик, і наші бабусі, коли були маленькими, не мали чим гратися. Готових іграшок ніхто не купував, бо й крамниць, де вони продавалися, ніхто не знав. Нашим бабусям, прабабусям виготовляли батьки лялечки. Вони скручували їх із старої хустини чи тканини, соломи, дерева чи глини. Ці ляльки були незвичні, замість очей на голові мали намотаний хрест, а одяг складався з намотаних клаптиків тканини. А чому ж немає очей ця лялька? А тому, що це лялька чарівна, вона має оберігати дитину від усього лихого. Лялька-мотанка здавна відома як оберіг. У кожній родині була така лялька, як символ мудрості, берегині роду. Ляльку-мотанку передавали мати дочці, а дочка своїй дочці. Вона ніби охороняла дім, сім'ю, дітей, сон, господарство, близьких та рідних. Це була не просто іграшка. Вважалося, що вона захищала дитину від неприємностей та бід. Такі ляльки мами виготовляли для своїх дітей, клали в колиски або підвішували над ними, давали гратися ними дітям. Вважалося, що все погане забирає на себе лялька, а дитинка росте здорова.
Давайте розглянемо ляльку поближче. Подивіться, у моєї ляльки немає очей, носа, рота. Вона не має лиця. Без лиця їх робили спеціально. Вважалося, що в таких ляльок не можуть вселитися злі сили і нашкодити. Без лиця лялька завжди добра. Вона має оберігати, захищати, її можна покласти поруч, коли ви лягаєте спати або йдете гратися. Лялька одягнена у світлу вишиту сорочку, спідничку, фартух та хустину. Всі елементи одягу є оберегами. Спідниця символізує землю, сорочка позначає три часи – минулий, теперішній і майбутній. Обов'язковими є вишиванка та намисто, які позначають достаток. Хустка символізує зв'язок з небом. Мотанка не шиється, а робиться лише за допомогою ниток шляхом намотування. Тепер ти, Оксанко, зрозуміла, яка це незвична та цікава іграшка лялька-мотанка.
Так, бабусю, зрозуміла. Дякую тобі за такий чудовий та цінний подарунок. А ви, друзі, запам'ятали, що це таке лялька-мотанка, як вона виготовляється та для чого вона? До побачення!